Я відкриваю двері, а тут виламують двері, і тут міліція.
Про їх погано нічого не скажеш, так.
Та ви що?
Вони завжди віталися.
Тамара вообще.
Я не чула ніяких ні пострілів, нічого. Тут кажуть, що її вбили, і його, і він застрелився.
У Луцьку трапилося моторошне вбивство. За замкненими дверима у квартирі ось цього будинку знайшли застреленими подружжя. Сигнальні маячки, сирени та багато поліції. Таку картину споглядали мешканці цієї багатоповерхівки, що на проспекті Соборності ввечері 15 січня.
Я нічого не чув, мені самому зранку сусіди це казали. А що сталося, я не знаю.
А не знаєте?
Те, що прям застрелились, не чули, але те, що багато машин проїжджало, то да.
З'ясувалося, що в одній з квартир виявили два мертвих тіла – чоловік та дружина. Обоє померли від вогнепальних поранень. Це трапилося в ось цій квартирі на третьому поверсі. Зараз ми бачимо, двері тут виламані та опечатані. Сусіди від такої новини, м'яко кажучи, шоковані. Той вечір пригадують з жахом.
Тут такий шум, ходять, я думаю, що таке? Свята вже пройшли, ніхто не колядує.
Угу.
<clears throat> Я відкриваю двері, а тут виламують двері, і тут міліція, чоловік сім.
Скажіть взагалі, ну не чули ніяких пострілів, нічого, так?
Нічого не чула взагалі, тільки коли вже оце рух почався, і коли син почав двері вибивати, оце я тільки почула.
Ага.
А як вони знали, може, <clears throat> як він там щось робив її, і вона позвонила сину, я не знаю.
Він вийшов, як син двері виламував, і все, і ми потім.
Ну,
А ви перед тим нічого не чули, бо...
Та тут взагалі ніхто нічого не
Тобто, кажуть, були постріли, а їх, ну, ніхто не чув?
мене то перед тим.
чув.
Дивно. А взагалі, кажете, нічого перед тим. Ну, ви були вдома перед тим десь той день і нічого не чули, не сварилися, не пострілів, ну, взагалі.
Так? Нічого. Він завжди привітний, такий, як куру на балконі, він завжди вітався.
Відкриваю двері, дивлюся, печатана квартира в Миколи і в Тамари. Ну і вже тут починають говорити, що і як. Так що я не виходила, я тільки чула, що тут було неспокійно.
Про саме подружжя сусіди згадують лише хороше, тому й гадки не могли припустити, що у їх родині колись трапиться така біда.
Нормальні люди. Вона працює в садочку, і він там. Вона вже на пенсії, і він старша на пенсії, він сторож там, вона повар, готує обід діткам, рано ходить. Нормальні, я не чула, щоб вони сварились, нічого такого не було.
Їх погано нічого не скажеш, так.
Та ви що?
Вони завжди віталися.
Тамара вообще, Тамара мені кожен рік паску пекла, приносила. Я, наприклад, нічого не можу сказати. Вони дуже хороші, нормальні люди були. <clears throat> Я ніколи їх випившим не бачила.
І вона заходила іноді до мене, Тамара. І в суботу він стояв на балконі, курив, а я вийшла. Добрий день, добрий день, каже, куди путь держим? Я кажу, на базар йду. Він каже, ну то щасливої дороги.
Оговтатись від такого жаху, що трапився по сусідству, мешканці будинку досі не можуть.
Мені так погано, я ж не вірю. Не вірю, що таке могло бути.
Я взагалі в шоці. Я не чула ніяких ні пострілів, нічого. Тут кажуть, що її вбили, і його, і він застрелився, і що оружие. Я не чула пострілів.
Зазначимо, нині цим моторошним випадком займаються слідчі. Ймовірно, йде мова про те, що хтось з подружжя спершу вчинив вбивство, а потім застрелився сам. Журналістам інформаційного агентства «Конкурент» у Нацполіції області розповіли, що окрім рушниці біля їхніх тіл знайшли ще й передсмертну записку. Триває слідство.